Прем'єр Угорщини продовжує словесно атакувати українську владу. На столі лежить пропозиція про припинення вогню. Приймайте її або відмовляйте. Це ваша відповідальність. Отак він заявив, звертаючись до Володимира Зеленського. Українська влада не зацікавлена вести перемовини через посередників, особливо через посередників, які прихильні до Росії, які догоджають Росії і готові встановлення миру між Україною та Росією проводити таким чином, аби цей мир був більше на користь Росії і щоб вона з цієї війни вийшла з якомога більшою користю, і щоб цей мир виглядав переможним для Росії, а не для України. Радник президента України Литвин прокоментував звернення прем'єра Орбана до припинення вогню з Росією. Якщо вже з'явився такий настирливий гонець від Путіна, то можемо на його ультиматум відповісти одне. Нам потрібен реальний надійний мир, справедливий для України. Гонці від Путіна нікому із залучених учасників роботи заради миру не потрібні. Гонці не потрібні і посередники не потрібні, але якщо інша сторона буде їх настирливо пропонувати, Україні доведеться, очевидно, погодитися на такий підхід. Тим паче, що є експерти, котрі вважають, що Орбан не лише представник Путіна, але й що він виступає за дорученням Трампа, котрий ось-ось прийме на себе обов'язки президента США. Наприклад, таку думку висловив Віталій Портніков. Путін нещодавно в своєму черговому стендапі намолов цілий лантух несусвітніх дурниць. Один абзац із його виступу стосувався транзиту російського газу через Україну. Путін сказав, що у Словаччині було затримано українських диверсантів із картами газової системи Словаччини. І відповідно заявив, що контракту на транзит газу Російської Федерації через Україну уже точно не буде. Цебто він відмовився через Україну поставляти газ. Ну так треба це тлумачити. А президент України Володимир Зеленський у свою чергу заявив, що ми не продовжимо транзит російського газу, ми не дамо Росії заробляти мільйони на нашій крові.
Той, хто отримує щось із Росії, стає залежним від неї, такою є її політика. В цьому сенсі слова Путіна і слова Зеленського, вони збігаються. Хочуть вони в результаті якби одного і того ж, тільки з різних причин. І найскрутніше, здається, у цій ситуації прем'єр-міністрові Словаччини Фіцо, який сказав, якщо Зеленський не дасть нам наш газ, може виникнути серйозний конфлікт. Ну, от щодо серйозності конфлікту, зараз Україну ще лякати якимись серйозними конфліктами і Словаччині, то виглядає це доволі по-дитячому. Такий конфлікт, в якому зараз перебуває Україна, Словаччині він і в страшному сні не міг би приснитися. Це питання чи проблема, вона виникла не на порожньому місці. Прем'єр України Шмигаль пояснює, що угода про транзит газу закінчиться 1 січня 2025 року. О 7 годині ранку, каже він, фізично транзит буде перекритий у зв'язку з завершенням дії цієї угоди. Які претензії прем'єр Словаччини може мати до України, якщо нема документів, що вони не підготовлені, не підписані заздалегідь, що газ від Росії через Україну не буде постачатися до Словаччини? Зараз чимало європейських країн, цих меншечких східноєвропейських, котрі колись належали до соцтабору і дотепер перебувають під певним, хто більшим, хто меншим впливом Росії, вирішувати свої проблеми за рахунок України і звинувачувати Україну у певних бідах, через які начебто ці країни переживають якийсь дискомфорт. Звісно, такого масштабу подія, як війна в Україні, вона відображається на всій Європі. Але чомусь оцим лідерам хочеться звинувачувати саме Україну, її керівництво у тому, що ця війна триває і що вони через цю війну зазнають якихось незручностей. Претензії не до Путіна, котрий розпочав цю війну, не до Росії, а до України. І цей же Фіцо, котрий лякає Україну проблемами, якщо вона не буде постачати газу до Словаччини, каже, що Україна дуже зацікавлена у збереженні транзиту газу. Однією з ідей це було назвати російський газ чимось іншим. Це не буде російський, це буде якийсь інший газ. Ми що, просто дозволимо цьому трубопроводу пересохнути?
В ім'я чого? Тому що вам не подобаються росіяни? Гаразд, а мені вони подобаються, сказав прем'єр Словаччини. От йому подобається. Я не знаю, одружися з Путіном, якщо він тобі так подобається. Отаке відверте освідчення в любові до Путіна прем'єра Словаччини, воно надзвичайно красномовне. Словаччина – це маленька країна, котра залежна геть від усього. Тому, з одного боку, можна зрозуміти занепокоєність прем'єра Словаччини, але аж ніяк не можна приймати його звинувачень у бік України і розкланювань у бік Росії, Москви. Але такий світ, світ поважає сильних, а Росія поки що виглядає сильною для країн, тих, які є під їхнім впливом, і робить все, щоб далі, якщо не бути, то хоча б виглядати сильною. А Україна, попри всі зусилля, котрих вона доклала, щоб зупинити агресію російську, і зуміла це зробити. Бо протистояти російській армії – це непросте завдання, навіть не знати, яка б країна отак змогла б стільки часу протриматися. І попри це, імідж України дотепер у позитивний бік так і не змінився серед світової спільноти. На жаль.